Завтра у нас дуже-дуже насичений день. Перший день нашого великого форуму, де будуть залучені практично усі представники територіальних громад Рівненської області, а їх 54 громади, і більшість із них вже зареєструвалися на цей цікавий форум, який завтра у нас розпочнеться. Основна мета цього форуму – це залучення вчителів фізичної культури закладів загальної середньої освіти до виконання модульної програми, варіативний модуль гандбол, але з іншого підходу. Ми будемо їм намагатися дати своє бачення, пропозиції, рекомендації, як краще це робити. Ми хочемо, щоб це було більше драйвово, да? Щоб діти були, які залучені до уроку фізичної культури, отримали більше задоволення. Ми не плануємо навчати вчителів фізичної культури азам гандболу. Ми хочемо, щоб вони змогли завтра спробувати самі ці заходи і потім ці дії перекласти на урок фізичної культури разом з дітьми. Це наше основне завдання. Ми формуємо активних дітей, здорових дітей, але з прицелом на спортивну орієнтацію. Колись вони, діти, захочуть самі вибрати наш вид спорту. Це основна наша мета і форуму. Як на маленькому майданчику дуже великій кількості дітей провести урок фізичної культури, але з елементами гандболу і цікавими подіями, і цікавими вправами.